Зараз всі заспіваємо, що ви мали заспівати «Воларе», так? Ми робили... Хто обідом був тут на рекламі, скажіть, будь ласка. Тільки це пані, тому я почув, що так тихо було, що ніхто не співав. Ну давайте, зараз така репетиція, я ж обіцяю, що ми всі сьогодні заспіваємо. Я співаю «Воларе», а ви... О! Ви готові? Ні, ну ви готові, бо я готовий. Готові, так? Ну давайте. Що ви кажете? <clears throat> Давайте. Воларе! Ого! Так, ну тепер точно ми всі заспіваємо. Маестро, поїхали! Пісня, з якою ми йдемо до перемоги. Всі разом! Ей! Так, я хочу почути вас. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую
Червону калину підіймемо. Ми нашу славну Україну,
музики. Гей, гей, розвеселимо! Ще раз! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Всі разом! А ми тую
червону калину підіймемо.
Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні!
Героям слава!
Я насправді чекаю зустрічі з вами. Сьогодні буде незабутній вечір, тільки живий звук. Сьогоднішня акція буде більш така благодійна, тому що ми більшу частину коштів передамо для тих хлопців, з якими ми п'ятнадцятий-шістнадцятий рік їздили на схід. Тепер вони всі в Зе Се У, в С С О, ми передамо кошти їм. Тому приходьте, ми чекаємо цю зустріч з вами. Діти на концерт ідуть безкоштовно, діти сьогодні всі заспівають зі мною на сцені. Також сьогодні буде шоу-балет, сьогодні буде для вас ще сюрпризи. Ми чекаємо зустрічі з вами. Сьогодні дев'ятнадцята тридцять, Палац культури Шевченка. Всіх бажаючих сфотографуватись, ми чекаємо вас тут. Хто хоче поцілувати Юру, акордеоніста, вже і тут, підходьте, цілуйте. Я і так вас всіх поцілую. Дякую вам! Сьогодні